Раді вітати команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Олега, а передовсім про таке. Атакують та лишають без світла. Ворог нищить енергетичну інфраструктуру країни. Енергетики просять громадян економити електроенергію. Зимові розваги з неприємними наслідками. В Центрі контролю та профілактики хвороб розповіли, як вберегтися від переохолодження. Сім'я підприємців на Уманщині придбала стару хату і відновила її, щоб показати людям переваги життя за містом. Про це та більше вже за мить. Зночі захисники українського неба відбивали комбіновані атаки Р Ф. У межах Черкащини знищили російську ракету. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. З його слів, звернень до екстрених служб про потерпілих чи пошкодження майна наразі немає. Споживання електроенергії знизилось. тринадцятого січня станом на дев'яту тридцять його рівень був на три цілих сім десятих відсотка нижчим, ніж в цей час у понеділок, повідомляє Укренерго. Причина змін – значне зростання кількості знеструмлених споживачів внаслідок нічної ракетно-дронової атаки та посилення заходів обмеження в окремих регіонах через складні погодні умови. В усіх регіонах протягом доби зберігається необхідність в ощадливому енергоспоживанні, тож варто максимально обмежити користування потужними приладами та за можливості перенести енергоємні процеси на нічні години після двадцять третьої нуль нуль. Для збереження стабільності енергосистеми країни українські енергетики вимушено застосовують тимчасові обмежувальні заходи. Після увімкнення напруги енергетики просять жителів розумно споживати електроенергію. Про це розповів головний інженер Черкаських міських енергетичних мереж Віктор Антонюк.
У зв'язку з великою кількістю ракетно-дронових атак на енергосистему України і для подальшої стабілізації енергосистеми України вимушено вводяться графіки обмеження потужності для промислових споживачів, а також споживачів побутових. В частності, графік погодинних відключень. Це все потрібно для того, щоб стабілізувати нашу енергосистему. Дуже багато пошкоджень в зв'язку з атаками на енергосистему і виник дефіцит потужності об'єднаної енергосистеми України. Тому я закликаю споживачів правильно використовувати електричну енергію після того, як її включили. Не вмикати всі прилади одночасно, споживати електроенергію розумно, прилади всі включати повільно, поступово, щоб уникнути перевантаження самої системи. І як зараз наші споживачі, багато хто скаржиться, що після включення мають провали по напрузі, мають місце аварійне відключення в зв'язку з тим, що обладнання не витримує постійне перемикання, не витримує перегрузи.
Але працівники наших електромереж стараються оперативно усувати всі аварійні відключення для того, щоб наші споживачі мали в таких умовах, які ж зараз ми всі живемо, надійне, стабільне електропостачання.
Стрілецький батальйон поліції Черкащини отримав наземний роботизований комплекс. Це стало можливим завдяки громадській організації «Холодний Яр», волонтерському центру «Кропивна» та родині загиблого бійця Андрія Синьоока. Невдовзі комплекс доправлять бійцям на Донецький напрямок, повідомляє поліція Черкаської області. Наразі бійці батальйону перебувають на передовій. Згаданий комплекс є багатофункціональним. Він призначений для розвідки, доставки боєприпасів, спорядження та провізії, а також для евакуації поранених. Головна перевага такої техніки – збереження життів особового складу. Захисників неба Черкас та представників комунальної сфери, які зробили вагомий внесок у безпеку міста та його відновлення, нагородили під час засідання виконавчого комітету міської ради. Відзнаки отримали члени добровольчого формування Черкаської територіальної громади номер один, вогневої групи «Груз-один», які під час добових чергувань із протиповітряного прикриття об'єктів критичної інфраструктури неодноразово виявляли та знищували ворожі безпілотні літальні апарати типу «Шахед». Їх відзначено грамотами виконавчого комітету Черкаської міської ради, цінним подарунком міського голови та медаллю «Незламні духом черкащанці».
Хотів би подякувати колективу Черкаської міської ради в особі керівника, очільника, товариша, побратима, скажімо так, який вже четвертий рік допомагає, підтримує наше добровольче формування. Проблеми є і будуть, але, Анатолій Васильович, дуже вам вдячний за те, що підтримуєте, розумієте і допомагаєте, чим зможете.
А медалями за волонтерство та добрі справи нагороджено керівництво комунального підприємства «Черкаська служба чистоти» за активну участь у відновленні будівель, зруйнованих внаслідок обстрілів. Вони готові стояти до кінця, поки рідні не повернуться додому. В Смілі активісти організували чергову мирну акцію, щоб нагадати про полонених захисників та захисниць. Подробиці в матеріалі студії «Сміла новини».
десятого січня на центральній площі Сміли відбувся спільний молебень. Священнослужителі міста, небайдужі сміляни та родини зниклих і полонених героїв-захисників здійснили молитву під відкритим небом. Прославляючи Бога, присутні просили у Всевишнього захисту для тих, чия доля досі невідома, сили і витримки для їхніх рідних, а також справедливого повернення кожного героя додому.
Благослови, Господи, кожного українського воїна. Благослови, Господи, кожного полоненого, тому що вони переносять Неймовірні випробовування.
В руках люди тримали портрети зниклих воїнів, державні прапори та свічки, як символ пам'яті, віри та незгасної надії. Кожне ім'я зниклого звучало особливо болісно, нагадуючи, що війна триває не лише на фронті, а й у серцях тисяч українських родин. Одним зі священнослужителів, що звершували молебень цього дня, був отець Сергій. Разом з дружиною Маргаритою вони кожен день проживають з вірою і надією на Божу благодать та повернення сина Богдана, котрий добровольцем став на захист країни.
Майже три роки. Нічого не знаю. Боже, молод... У нас син ще в двадцять, двадцять один рік йому було, він пішов. Не, не закінчив Черкаський університет, він доучувався. Ми кажемо, синок, ну вже довчися та. А він каже, мамо, хто ж як не ми? Каже, як я не піду, вони прийдуть сюди. І пішов добровольцем ще в двадцять другому році. Важко, тяжко. Ну, береш себе в руки, молишся, просиш Бога, щоб Господь почув молитви і, вибачте, вернув сина додому.
Наступного дня у неділю родини зниклих героїв традиційно вийшли на акцію з портретами рідних, з нагадуванням, що зниклі не значить забуті.
Ми матері, ми діти, ми дружини і батьки. Ми не маємо права опускати руки, бо дім без людини – це не дім, бо тиша без них – це крик. Ми вимагаємо пошуку, ми вимагаємо дій. Кожного зниклого треба знайти. Не колись, не потім. Знайти та повернути наших рідних. Поверніть наших рідних! Поверніть наших рідних! Безвісти зниклі не забуті! Безвісти зниклі не забуті!
Автопробіг та спільна молитва цього дня стали не лише підтримкою для родин, котрі чекають, а й свідченням єдності громади, а синьо-жовтий дим – нагадуванням кожному, за що пішли хлопці, не шкодуючи власного життя.
Зимовий сезон – це не лише святковий настрій, сніг і морозні пейзажі. Це також період підвищеного ризику травм, переохолоджень та обморожень. Як розпізнати перші симптоми переохолодження та як убезпечити себе в холодну пору року, розповіла Світлана Нікітюк, завідувачка відділу епідеміологічного нагляду та профілактики неінфекційних хвороб Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Нині Україна, зокрема Черкаська область, потерпає від дії холодного вітру, низьких температур і підвищеної вологості повітря. За таких умов зростає ризик обмороження, пошкодження тканин організму внаслідок тривалої дії холоду.
Під дією низьких температур відбувається ушкодження, може бути легкого ступеня, середнього, важкого ступеня. Відбувається ушкодження тих ділянок шкіри, які найменш захищені або взагалі не захищені. Це мова йде про кінцівки, пальці рук, ніг, Потерпає також від дії холоду ніс, підборіддя, вушні раковини, щоки. І вони внаслідок цього можуть бути обмороженими.
Зі слів фахівчині, найчастіше страждають відкриті ділянки тіла, які під впливом холоду змінюють свій колір і стан. Першими симптомами обмороження є зміна кольору шкіри. Спочатку вона червоніє, згодом блідне, а за важких ступенів може набувати фіолетового, блідофіолетового чи коричневого відтінку. Також з'являється оніміння та поколювання, а в окремих випадках людина може навіть втрачати свідомість.
Коли ви або ваша людина близька постраждали внаслідок обмороження, цю людину потрібно перемістити, перш за все, в тепле приміщення, намагатися зігріти її або за допомогою ковдри, або за допомогою термопростирадла якогось термоковдри. Якщо легка ступінь обмороження, можна зробити такий легкий масаж уражених ділянок шкіри за допомогою теплих рук або вовняної тканини. Не слід, зокрема, масажувати шкіру снігом або спиртом, або за допомогою якогось жира чи олії, тому що при цьому можуть постраждати судини і можуть виникнути навіть тромби.
Щоб допомогти людині при обмороженні, її слід напоїти теплим солодким чаєм. На уражені ділянки шкіри накласти зігрівальну ватно-марлеву пов'язку. Водночас обов'язково потрібно звернутися по медичну допомогу до лікаря, щоб визначити ступінь обмороження та надати фахове лікування.
Не треба давати людині алкоголь. От така є хибна думка, що треба людину зігріти за допомогою алкоголя. Цього робити також не можна. Не можна, ну, якщо це не легкий, а вже середній ступінь чи важкий ступінь обмороження, не можна людину гріти там біля батареї, біля багаття, от такі є поширені думки. Не можна інтенсивно масажувати шкіру, да, навіть за допомогою рук, тому що ми можемо мати такі негативні наслідки внаслідок цього снігом, як я вже сказала, не треба розтирати спиртом. Можна, не, не треба підставляти ушкоджені кінцівки під гарячу воду.
Найбільш уразливою групою населення є люди літнього віку, особи з хронічними захворюваннями, зокрема з порушеннями кровообігу, а також діти. Саме вони найчастіше страждають від обморожень, тому важливо дотримуватися профілактичних заходів, які кожна людина повинна знати та застосовувати у повсякденному житті, зазначила Світлана Нікітюк.
Коли ви виходите на, на вулицю в холодну таку пору року, де є ризик виникнення обморожень, важливо правильно одягатися. Одяг має бути багатошаровим для того, щоб зберегти тепло.
Е, Одяг має бути вологонепроникним і вітронепроникним. Обов'язково одягайте головний убір, шарф, теплі рукавички або перчатки. Взуття. Взуття також має бути теплим, сухим, не надто тісним, щоб не порушувати кровообіг судин.
Під час тривалого перебування на вулиці варто робити перерви та заходити в приміщення, де можна зігрітися та випити гарячого чаю. Також важливо не вживати алкоголь перед виходом на двір, адже він лише створює хибне відчуття тепла та прискорює втрату тепла організмом.
Тютюнопаління негативно впливає на ризик обморожень, тому що так, також іде спазм судин. Якщо ви, ну, бувають такі випадки, коли людина потрапила, наприклад, провалилася в ополонку. Обов'язково людину треба звільнити від цього мокрого, вологого, холодного одягу, завернути у простирадло, значить, дати можливість людині одягнути сухе, сухий теплий одяг і взуття зняти обов'язково.
Також у холодну пору варто споживати калорійну їжу, аби організм мав достатній запас енергії для збереження тепла. Перебуваючи на вулиці, необхідно більше рухатися й не стояти на місці. Фахівчиня радить уникати носіння важких речей у руках, адже це перетискає судини та підвищує ризик обмороження. Дотримання простих правил допоможе зберегти здоров'я та безпечно пережити зимові морози. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Відродити сільську хату і життя в селі. Серед українців шириться новий тренд. Молодь та сім'ї повертаються з міст у невеликі поселення. Відновлюють старі ремесла, заводять худобу і виробляють власний продукт. Одним із таких, хто пішов за екотенденцією, стала сім'я Катерини та Ігоря, які осіли в селі на Уманщині. Їхня історія в сюжеті «Уманьстрім». Рижавка, або, як колись казали, Ружанка – невелике село на Уманщині. На початку двохтисячних тут проживали близько тисячі осіб. У дві тисячі вісімнадцятому кількість скоротилася до майже восьмисот. Відновлювати життя в селі взялися недавно. Люди втомилися від міської метушні й повертаються туди, де душа знаходить спокій та затишок. Одним із тих, хто підтримав екотренд, стали Катерина та Ігор.
Ідея, мабуть, більше родилася, знаєш, така там, типа, село живе, <laughs> там відновити якісь хати, якісь там іменно, навіть це господарство з баранчиками, козочками, що там наварити сира, молока. Ну так, чисто навіть для себе в еко-стилі. Показати це людям, як люди жили в селі, як живуть люди в селі, як можна жити в селі по-старому, по-новому.
Перевагою життя в селі є, так би мовити, автономне освітлення та опалення. За все це відповідає піч. Її подружжя також відновило.
В селі не відчувається так гостро відключення світла, як в місті. Грубку розтопив, і тобі тепленько, і їсти нагрів, і водичку підігрів.
І ручки погрів. В наших будиночках ми залишаємо печі, їх реставруємо для того, щоб наші гості, коли приїжджають, відчули той колорит і той смак українського села. А ви їли борщ з печі? Бо ми сьогодні вже покуштували.
Однією хатою пара не обійшлася, придбали ще й ділянку між ними. Загалом зо три гектари землі. Впорядкувати їх допомагає худоба.
Каже Ігор, давай купимо баранчика, щоб територію чистив, бо вони ж як газонокосілка все типу чистять, з'їдають. Поїхав за одним, привіз десять. <laughs> Потім ще раз поїхав, каже, класна ціна, продають три барана. Поїхав за трьома, привів іще десять. Отак у нас організувалося стадо баранів. У нас тут є і козочки, і баранчики, і кролики, і дев'ять гусок, і п'ять курок, <laughs> і собака, і чотири кота.
Про місце дізналися жителі навколишніх сіл та почали навідуватися в гості. Нині сюди їдуть і відпочити, і пофотографуватися. У планах власників садиби проводити майстер-класи для дітей та виставки місцевих майстрів. Впродовж цього робочого тижня температурний режим Черкащини продовжить формувати арктичне повітря. Тому морозна погода утримається. Середньодобова температура повітря знизиться до мінус сімнадцяти, що на п'ятнадцять градусів нижче клімату цього часу. Отже, чотирнадцятого січня під впливом локального антициклону, який рухатиметься через територію України з південного заходу на північний схід, в нашому регіоні очікується хмарна з проясненнями аномально холодна та без істотних опадів погода. Температура повітря в Черкаському районі протягом доби від мінус десяти до мінус семи градусів. На Звенигородщині стовпчик термометра уночі опуститься до мінус тринадцяти. На дорогах та тротуарах місцями збережеться ожеледиця. Місцями по області ймовірне виникнення туману з утворенням паморозі на дротах та гілках дерев. Аномально холодна, як для цього часу погода, сприяє посиленню льодових явищ на водних об'єктах області. Однак лід ще тонкий і ненадійний, виходити на нього вкрай небезпечно, попереджають синоптики. Здавна наші пращури стежили за природніми явищами та прогнозували, яким буде рік. Якщо зранку цього дня густий іній на деревах, то рік буде врожайним. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе і стежте за нами у соцмережах та на Ютуб. За нами правда та перемога. Все буде Україна!